Яку таємницю про когось ти дізнався, але ніколи не зізнаєшся, що знаєш? Отримала голосове повідомлення від батька. Просто п'ятнадцять хвилин, як він ридає. Його молодша сестра щойно померла, і він сидів у машині, намагаючись виплакатися десь на самоті, і випадково натиснув мій номер. Він ніколи не показує емоції і був би страшенно принижений, якби знав, а мені просто розірвало це серце. Якось я зайшов до вітальні батька моєї дівчини і побачив, що він займається самозадоволенням. Я просто продовжив іти та зробив вигляд, що нічого не бачив. Минуло вже майже сорок років. Він помер, і ця таємниця піде зі мною в могилу. Деталі для тих, хто цікавиться. Я приїхав у гості до дівчини, вона ще була на роботі, а я подумав, що просто почекаю в неї вдома. Її тато, мабуть, не знав, що я приїду. Зайшов через задні двері, бачу, він метушиться штанами. Я продовжив говорити, жартуючи, мовляв, ой, вторгся без попередження, і звернув у бік ванної, просто щоб дати йому шанс. Потім я вийшов та зробив вигляд, що нічого не помітив. Розмовляв, як звичайно, щоб він мав хоч крихту надії, що я дійсно нічого не бачив. Найсмішніше, що він потім намагався непомітно вийняти касету з відеомагнітофона і прикрив ярлик, щоб я не побачив назву. Засунув касету в кишеню пальта, наче шпигун. Моя мама якось напилася і зізналася, що в підлітковому віці зробила аборт, після якого отримала важке зараження і стала безплідною. Наступного дня вона навіть цього не пам'ятала, а я – прийомна дитина. Мій двоюрідний брат насправді мій зведений брат. Перед смертю мені це розповіла моя двоюрідна бабуся, але просила не казати йому. Так, мій батько спав із дружиною свого брата, і щоб історія була ще цікавішою, моя мама теж спала з братом мого батька. Батько про це знає, але він не знає, що я теж знаю. Мій дідусь воював у Другій світовій як пілот-бомбардувальник. Він був дуже спокійною людиною, ніколи не чув від нього нічого грубішого за чорт забери. Щосереди й щонеділі ходив до церкви, ніколи не говорив про війну. Коли йому виповнилося за вісімдесят, у нього почалась хвороба Альцгеймера, і він уже нікого не впізнавав, навіть рідних. Одного разу я його відвідав, а він вирішив, що ми досі у сорокових роках, і почав давати мені поради, як вижити на війні. Серед іншого він сказав, скільки готівка треба мати, щоб купити собі добру вечерю і хорошу повію в місті. Казав, що британці не любили американців, бо ті отримували більше грошей і могли дозволити собі найкращих дівчат. Він був молодим хлопцем, який бачив смерть щодня і був певен, що теж не доживе до кінця війни, тож витрачав свою платню на гарну їжу, алкоголь і жінок. Решта родини про це не знає, і, мабуть, краще так.
Одного разу мій тато, добряче на підпитку, надіслав мені нічне повідомлення, яке, судячи зі всього, було адресовано зовсім не мені. Не буду повторювати, що саме він написав, але зміст був відверто еротичним. Наступного дня він з'явився на порозі, схвильований і нервовий. Я зробив вигляд, що нічого не сталося, але він запитав, чи буває в мене таке, що телефон глючить і надсилає дивні випадкові повідомлення. Я спокійно відповів, що ні, такого ніколи не було. Він видихнув і з полегшенням пішов додому. Мій перший сусід по квартирі, чоловік, мав кілька старих журналів Playboy, але з приклеєними фотографіями обличчя його матері поверх моделей. Я випадково це знайшов, коли шукав у його шухляді рахунок за електрику, який він забув оплатити. І постскриптум. Ми не були парою, просто знімали житло разом, щоб ділити оренду. Я проводила час із подругою, і вона показала мені скриншот, де хлопець, який мені подобався, нібито запрошував її на побачення. Пізніше того ж дня я взяла її айпад, щоб пограти, поки вона була в іншій кімнаті, і побачила, що вона сама підробила це повідомлення. Я нічого не сказала, просто відійшла від неї. Думаю, вона почувалася так, ніби ми конкуруємо, і я не хотіла її принижувати. Мій друг – ветеран війни у В'єтнамі. Перед смертю він зізнався мені, що вбив свого товариша з милосердя. Їхню позицію захоплювали вороги, а його друг після вибуху втратив ноги і благав не залишати його живим. Мій друг зробив йому укол з великою дозою морфіну, і він помер у нього на руках. Після цього він п'ять років провів у полоні і казав, що відчуття провини майже вбили його. Нікому більше цього він не розповідав. Це була одна з останніх наших розмов. І я сказав йому: ти зробив все правильно. Моя мама якось зізналася, що мій брат народився не з любові, а внаслідок насильства з боку батька. Це вперше, коли я про це пишу. На останньому курсі школи я робив проект для шкільної газети, брав інтерв'ю в місцевих ветеранів до Дня ветеранів. Один літній чоловік під час розмови розплакався і зізнався, що був пілотом, який розпилював Agent Orange – отруйну хімічну речовину у В'єтнамі. Він благав мене не публікувати цю частину, і я не став. Чоловік сказав, що вже кілька разів хворів на рак і вірить, що це його кара. Він мучив себе все життя, і я не міг зрадити його довіру. Не знаю, чому він поділився цим саме зі мною, але я часто про нього думаю. Майже впевнений, що мій друг спить зі своєю кузиною. Ми знайомі ще зі школи, обидва живемо в одному місті. Якось він сказав, що має дівчину, з якою проводить ночі. Того вечора я їхав додому і проїжджав повз будинок його кузини і побачив його машину біля неї. Я сподіваюся, що помиляюся, але навіть якщо ні, я ніколи цього не скажу.
І щоб трохи розрядити атмосферу, мій сусід у коледжі мав аккаунт на OnlyFans, де він чергував еротичні фото з оглядами пилососів. В одному ролику техноогляд, у наступному напівоголений кадр. І все це з однаковою серйозністю. Обидва формати п'ять зірок. Мій друг має дитину, про яку ніхто не знає. Вона живе всього за двадцять хвилин від нього. Здається, він підозрює, що я в курсі, але ми ніколи про це не говорили. Мене турбує інше, у нього тепер нові діти, і вони навіть не знають, що мають брата чи сестру, яких можуть випадково зустріти на вулиці. Ця дитина – його копія. Мої дідусь і бабуся збрехали про те, як познайомилися. Усі думали, що це романтична історія з танцями й поглядами, а насправді вони зустрілися через оголошення в газеті для дорослих. Щось на кшталт старовинного Seeking Arrangement. Для тих часів це було б великим скандалом, і, здається, я єдиний, хто про це знає, бо знайшов лист у сейфі після їхньої смерті. Працював якось у великій компанії. Мене попросили вирахувати працівників, які дивляться порно на роботі. Одного разу я знайшов дуже жорсткий контент – насильство, інцест, Б Д С М. Виявилося, що це був керівник вищої ланки, людина з бездоганною репутацією, чудовий чоловік і батько. Мене змусили підписати угоду про мовчання. Проект закрили, і ми зробили вигляд, що нічого не було. Важко було дивитися йому в очі, знаючи правду. Я знайшла, що мій майбутній чоловік планує зробити мені пропозицію. Підслухала його розмову по телефону. Але я нічого не сказала ні тоді, ні потім. Він і досі з гордістю розповідає, як здивував мене, а я просто посміхаюся. Цю маленьку таємницю я збережу назавжди із собою. Мій чоловік носить зубні протези, ми разом шість років, і лише нещодавно я це випадково зрозуміла. Він жодного разу про це не згадав, навіть після весілля. Коли ми розбирали будинок моїх покійних свекрів, я знайшов чимало шокуючого. Виявилося, що вони були таємними хом'яками, усе зберігали десятиліттями. Серед речей – документи на другу іпотеку, про яку свекор навіть не знав. І ще кілька запечатаних упаковок ліків від серцевих проблем, які мав свекор. Він перестав їх приймати після смерті дружини. Я нічого не сказав своїй партнерці, вона й так ледве пережила втрату обох батьків. Хай краще пам'ятає їх добрими, ніж дізнається всі деталі. Мій знайомий справжній серцеїд, постійно має нових дівчат. Одного разу він напився, і я допоміг йому дістатися додому. Побачив, що в його шафі світиться світло, зайшов вимкнути. А там фальшива стінка. За нею жіночий одяг, накладні груди, спідня білизна і камера перед дзеркалом. Він таємно перевдягався у жінку. Наступного ранку запитав, чи я не заходив до нього. Я сказав ні, і він, здається, полегшено зітхнув. Він нікому не шкодить, тож навіщо щось говорити?
Батько мого друга все життя хизувався своєю військовою службою. Він любив говорити про свій ранг, нагороди, героїчні історії. Та коли він помер, похоронне бюро перевірило його військову справу і виявило, що все це було брехнею. Вони відмовилися називати його вигаданим званням, а директор тихо сказав родині: «Ваш герой зовсім не герой». Родина була спустошена, і вони ніколи не дізнаються, що я теж усе це чув. Це був голос Реддіту. Історій в нас багато, а канал один. Підпишись, став вподобайку та залишай свій коментар під відео. До наступної зустрічі. Бувай!